Перше питання, яке ви задаєте, чому так багато варіантів показу карток? В інтернеті дуже багато різних варіантів, як показувати картки. Деякі мами показують один раз в день, деякі 10, а деякі взагалі розвішують на стінах. Чому стільки багато варіантів показу карток і чому така плутанина? Справа в тому, що мами починають показувати картки у різному віці. Деякі мами починають показувати в 2 місяці, деякі з 6, а дехто взагалі після року. Тому в залежності від віку малюка і методика показу карток буде відрізнятися. Всі дітки різні і по-різному сприймають інформацію, тому кожна мама підлаштовує процес навчання по карткам індивідуально під свого малюка. І скільки діток на нашій планеті, стільки буде варіантів показу карток. Не хвилюйтеся, я допоможу вам розібратися у всьому. Всі ви знаєте, що наші картки розроблені за методикою Гленна Домана. Це американський лікар-нейрохірург, який розробив ефективну систему навчання дітей. В суті полягає, що дитині з перших місяців життя показують яскраві картинки та озвучують те, що на них зображено. На думку Гленна Домана, це стимулює розвиток різних відділів головного мозку, і дитина може розвивати весь свій потенціал. Ми розглянемо з вами моменти, які потрібно чітко дотримуватися, щоб отримати бажаний результат, та моменти, які йдуть індивідуально, і їх ми будемо з вами підбирати особисто для вашого малюка.